Добрий день! Тема моєї доповіді – важливість театрознавчих досліджень в контексті глобалізації мистецького простору. Сучасний театральний процес має широку амплітуду напрямків і видової класифікації. Кожне театральне явище заслуговує глибинного вивчення та чіткого фіксування результату подібних досліджень. Проте явище глобалізації перетворює театрознавчі дослідження з наукового процесу в формат промоції та популяризації. Для українського театру театрознавчі наукові дослідження мають цінність, особливо через нагальну необхідність створення брендбуку етнонаціональних надбань українського театру та, звичайно, поширення їх складових на рівні світових театральних шкіл та лабораторних процесів. Творчий доробок театру корифеїв, філософсько-мистецькі та режисерські засади Леся Курбаса, експериментальна діяльність колективів зі всієї України в двадцятому та двадцять першому столітті, а також персональні методологічні надбання акторів, режисерів, сценографів – все це має стати предметом уваги. Театрознавство в своєму сучасному стані існування тісно переплетено з театральною критикою та журналістикою. Театрознавці змушені опановувати весь інструментарій створення медіаконтенту та цифрових комунікацій, іноді жертвуючи науковими складовими. Через обмеження в форматах подачі наукової думки в соціальних мережах та інтернет-ресурсах та навіть звичайних засобах масової інформації, театрознавчі дослідження стають більш концентрованими та вузьконаправленими, залишаючи поза увагою контекстові порівняння і змістовну акцентацію з іншими паралельними процесами. Система театрознавчої освіти України також зазнає поступових змін, спрямовуючи молодих фахівців більше до проєктної роботи та форматів усної рецензії, підкастів та творчих портретів. Дискусійні теми стають предметом обговорення профільних конференцій, творчих лабораторій, круглих столів, але перестають бути актуальними в форматах розгорнутих рецензій і монодосліджень. Короткотривалість інтересу до кінцевого результату та все ж таки певна не така зацікавленість у глядача позбавляє мотивації в театрознавчому глибинному дослідженні. Це, в свою чергу, викриває і викривляє механізм подальшого дослідження новими поколіннями. Тому, що умовна фіксація в форматі відеоконтенту не дає можливості аналізувати ці складові. Театрознавство раніше ставило собі за мету фіксувати та занотовувати всі елементи акторської та режисерської роботи, приділяти увагу звуковому та візуальному оформленню.
І уникала емоційного забарвлення і характеристики за принципом «подобається, не подобається», вважаючи такі характеристики просто непрофесійними. Сучасний цифровий світ, навпаки, звик до формату лайк-дизлайк і не вбачає це проблему на рівні світогляду. Театрознавчий світовий процес, він вимагає залучення вже нових методологічних підходів у дослідженні театрального процесу. І це є характерним як в історичному, так і в сучасному аспектах. Тому театрознавцю, працюючому в рамках сучасності, бо все ж таки архівні роботи, вони теж важливі, але вони мають свої функції і потреби, все ж таки в сучасному стані необхідні системні навички аналізу творів сценічного мистецтва, але за умови наявності розвиненого критичного мислення. Важливо чесно і неупереджено вміти фіксувати, аналізувати кожне театральне явище і не вдаватись зайві відсилки до інших видів мистецтв чи напрямків мистецької діяльності, як це люблять робити театрознавчі блогери, лектори для широкого загалу та інші дотичні до цього напрямку, але не маючи театральної освіти, як у сприйнятті історичних фактів, так і говорячи про сьогодення. Метою театрознавчого дослідження все ще лишаються різноманітні аспекти театральної культури і вибудови зв'язків між ними. Але формати сприйняття та інструментарії реалізації мети він зазнав змін, і не лише через очищення застарілих прийомів від позбавлення від радянського минулого та псевдоакадемічності. Поступово згасає актуальність процесів. Це в якому розумінні? Це позбавлення таких глибинних процесів, як, наприклад, теоретичні експедиції в рамках найменш досліджених ділянок театрального мистецтва. Тобто люди не хочуть занурюватись так глибоко в матеріал. Також позбавлена можливості повноцінної реалізації переважлива і глибока ревізія висновків дослідників-попередників з певної теми, тому що ми все ж таки е, маємо ссилатись на джерела, а е, наскільки ці джерела е, повноцінні, ми не розглядаємо це. Сучасні театрознавці все менше концентрують свою увагу на біографії окремої постаті чи певного театрального колективу. І ось це теж є дуже така складна ситуація, тому що це не відбувається навіть на рівні завідуючих літературних частин театрів. І, бо <laughs> завідуючі літературних частин в багатьох театрах все ж вже піарники, грантоподавачі та менеджери, аніж театрознавці.
Нова система професійного спілкування в науковому театрознавчому співтоваристві не передбачає фіксування обговорень на рівні маніфестів і ідейних засад. Перенасиченість різноманітних механізмів, що повинні нібито сприяти поширенню нових знань і затвердженню експертної думки в площині отриманих результатів, не забезпечують повноцінну можливість наукового загального театрального дискурсу. Є складнощі і в сприйнятті історіографії театру як такої. Вона вже не сприймається як галузь, яка забезпечує чистоту наукового дослідження театральних процесів або окремих методів, концепцій, не займається змістовним аналізом театральних теоретичних праць, особливо в форматах наукового і соціального контексту, зводячи все до анотацій та прес-релізів. Театрознавці і самі винні, що до, е, дозволили засилля термінологічного словника та трактування найголовніших понять з е, театру з суміжних галузей. Через це в сучасному театрознавстві нерідко можна побачити ситуацію нечіткого трактування певних понять, зміст яких кожен розуміє на свій лад, іноді всупереч один одному. Театрознавство десятиліттями створювало свої методи наукового дослідження і не має руйнувати всю архітектоніку лише заради популяризації своєї діяльності через е, медіаконтенту. Журналісти також мають усвідомити, що писати про театр – це не лише цікаво і легко, а відповідальна робота. Бо саме на основі рецензій попередників можна зробити ґрунтовне дослідження. Бо не тому, що кожна наукова робота має бути потім додана до списку джерел. А все ж таки теорія театру, вона є важливим, і ми не маємо потім допустити ситуації, що вистави в історіографічному шляху будуть вивчати ледь не по програмках, тому що ми не робили свою якісну роботу. Існує також проблема і неможливості повноцінної реалізації театрознавців в сучасному театральному процесі. Молоді театрознавці мають або мати досвід в інших суміжних з театрознавцем галузях, або театрознавство для них не є основним джерелом доходу, і вони мають займатися педагогікою, методичною роботою, стають кураторами проєктів і ще багато-багато іншого. Але без театрознавчих досліджень неможлива побудова якісної змістовної основи для нових витоків театрального розвитку. Дякую за увагу.